Сьогодні у нас Leaf першого покоління з тринадцятого по сімнадцятий рік. Японець, перероблений праворульний в ліворульний. Вже багато було роликів з тим, що машини мають проблеми по електриці, тому що воно все переробляється. Зараз приїхала з проблемою по непрацюючому кондиціонеру. Машина зі звичайним кондьором, не тепловий насос і не включається компресор. Є помилка на те, що немає зв'язку з компресором. Ось так пише помилка по діагностиці. Як влаштована система? У нас є, у нас є блок керування кліматом, і він має шину діагностики, шину обміну даними з компресором. Компресор має слаботочне живлення дванадцять вольт і має високовольтне живлення чотириста вольт від батареї. Живлення це йде через пі ді ем-модуль. Там в пі ді ем-модулі стоять запобіжники і підключені напряму до батареї. Компресор має шину обміну даних. По документації написано просто ар ікс ти ікс, не знаю там якого вона протоколу. Зараз добираємося до роз'єму та міряємо, є там живлення чи нема, і є там шина даних чи нема, є якась напруга чи ні. Роз'єм у нас стоїть ось там внизу, вже зняв силовий роз'єм і міряю там на роз'ємі. Поміряв, що у нас шині даних не всі є напруги, і у нас не вистачає живлення. Замість дванадцяти вольт у нас там щось приходить близько два з половиною вольта. Зараз дивимося, звідкиля воно йде на іншій схемі. До речі, по машині так само немає, не працює пічка. Пічка тут звичайна, хітер, звичайний електричний обігрівач. Він так само має живлення по цьому ланцюгу. Тобто тут так само у нас є шина лін, ось вона однопровідна, у нас є маса і у нас є живлення. Іде з цього joint коннектора і іде, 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 іде. Якщо подивитися, ось у нас іде схема, повинна йти з ей сі реле. ей сі реле включається по команді ві сі ем. Має в собі два запобіжника на цьому реле. Зараз дивимося, чи цілі запобіжники і чи включається це реле. Розбираємося далі.
Під'єднався до плюс дванадцять вольт, які повинні йти на компресор. І ось бачимо, тут замість дванадцяти у нас два з половиною вольта. При цьому у нас запобіжник, в принципі, цілий. І тут у нас нормальна напруга. Так, не так. Тобто у нас є і до, і після. В принципі, напруга, перевірив всі запобіжники, всі запобіжники цілі. Зараз ще поміряємо, яка напруга приходить на наш хітер, на роз'єм слаботочний. Щоб переконатися, якщо там така сама напруга, то сто відсотків у нас десь є, губиться живлення від реле, яке повинно стояти ось тут. Якщо ось подивитися по розпіновці, тобто у нас коробка стоїть так, і у нас повинно зверху бути два реле, але у нас трошки якось воно по-іншому стоїть. То якщо тут подивитися, то знизу стоять запобіжники. Ось знизу запобіжники реле повинно бути зверху, друге справа. А, ну в принципі, ось вона у нас друге справа, це повинно бути реле компресора і повинно бути реле живлення компресора і хітера. Зараз ще знімемо, мабуть, воно тепле, живлення сюди, мабуть, подається. Зараз знімемо, поміряємо, що там у нас за напруга. Наш роз'єм хітера має три дроти. Перший, якщо по схемі подивитися, це повинно бути живлення. Другого у нас немає. Третій – це повинна бути маса. І четвертий – це шина лін. І ось ми міряємо, що у нас тільки на четвертому на ліні є напруга плюс дванадцять вольт. Тобто ось на шині лін у нас є, ну, в принципі, можна сказати, дванадцять вольт. А там, де у нас повинно бути дванадцять вольт, у нас живлення, тобто на першому, у нас приходить два і шість. Тобто у нас немає нормального живлення, тому блоки у нас не можуть нормально спілкуватися. Зараз розбираємось, чому у нас немає живлення. Підключився до контакту, який повинен давати плюс дванадцять після реле. Ось наше реле і ось контакт, який пішов на компресор та обігрівач.
Інший контакт на роз'єм. Ми бачимо, що там опір у нас п'ятнадцять кілоом. Тобто у нас десь, скоріш за все, згнив провід. І тепер саме цікаве знайти, де він згнив. Зараз ще, мабуть, повернемо все до заводу і спробуємо подати туди дванадцять вольт та подивитися, що воно працює. Ну, або зразу почнемо трекером шукати, де воно у нас губиться. Так, далі продовжуємо. Коротше, знайшов, де, де собака порилася. Хто шукає, той знайде, як говориться. Коротше, місце з'єднання жило в жгуті на правому крилі під правою фарою. Для цього прийшлося зняти бампер, зняти фару, розплести жгут. І ось якщо тут подивитися, можна побачити, що тут сліди окислів. Ось воно було замотано все в жгуті. І ізострічка вся всередині в слідах окислу. Коротше, зараз оце місце з'єднання розпаковуємо та його переберемо. До речі, це заводське місце з'єднання, на заводі так їх з'єднують, але щось тут пішло не так, і волога попала всередину, і воно згнило. Воно ж повинно було йти з цього реле, і, в принципі, повинно було йти на ту сторону, там на роз'єм, потім по моторному жгуту і повертається до кондиціонера, компресора. Але ось так інженери придумали ось в цьому місці з'єднання. Ну, коротше, його знайшли, зараз розбираємо його та перепаковуємо. Перебрали рідне з'єднання, термоусадка з клейовим слоєм. Зараз все треба буде повернути назад. Рідне з'єднання ось в такому стані всередині. Клейовий слой весь в зелені. Чомусь сюди попала волога і воно там все скородувало і згнило. Коротше, отаке. Коротше, далі збираємо та перевіряємо. Машинку зібрали. В принципі, все працює. І хітер запрацював, і компресор кондиціонера запрацював. По помилках у нас помилка тільки на датчик сонячного освітлення, тому що машина в боксі. Але все інше у нас працює. Єдине, що у нас знижено тиск в системі охолодження, то треба буде дозаправити фреоном. Можна побачити, що тут менше одного кілограма воно показує. Але, в принципі, ще холодить, ще не вимикається. Так само бачимо, що у нас температура три градуси на датчику повітря охолоджуваного. В принципі, це, ну так, досить мало, треба дозаправити, тому що буде обмерзати.
Ну, на цьому, в принципі, все. До нових зустрічей.